Любі друзі, четверта книга Достоєвського «Ідіот». Достоєвський е, прямо написав про цю свою книгу: е, «Мета мого роману е, – зобразити позитивно прекрасну людину. Якби не один і не два, і не три». Загально прийнятим місцем вважається, що він зображував друге пришестя Ісуса Христа. Тобто з'явився Христос з точки зору Достоєвського, ось такий, у суспільстві дев'ятнадцятого століття в Росії потрапив у людські пристрасті, які глибина, ті питання, які вони ставлять перед князем Мишкіним, перед самим собою і перед нами, це далеко за межами дев'ятнадцятого століття і за межами Росії, це загальнолюдське. Ключове питання – чи можна бути повністю добрим, чистим і світлим у суспільстві, яке живе пристрастями? Що буде з такою людиною? А якщо не можна, то до якої міри потрібно себе скомкати і скоротити? І ким ми стаємо, коли починаємо себе комкати і скорочувати? Де та тонка межа, коли, зминаючи себе, пристосовуючись до суспільства за принципом «у бочці з солоними огірками не можна бути свіжим огірком», не ми такі, а життя таке, все одно просолишся, ти вже перестаєш бути собою, а стаєш просто частиною цього самого суспільства, одним із придатків, де ми втрачаємо себе. Достоєвський ставить в «Ідіоті» цей експеримент у найбільш чистому вигляді. Князь Мишкін взагалі ніяк не підлаштовується під суспільство. Він залишається самим собою в будь-який момент і відбуваються різні перипетії, бо він стикається з дуже різними людьми, з дуже різними підходами, від бурхливих пристрастей, що руйнують, до до спроб зрозуміти його, сприяти і так далі, і так далі. Це дуже цікава історія, тому що вона багато, він як світло в темній кімнаті, яка багато висвітлює і говорить про нас із вами. Усі романи, які ми розібрали, були непростими і привели нас до дуже великих откровень. Але думаю, що найбільші откровення нас ще чекають. Під час аналізу «Ідіота». Перше питання, яке виникає, чому його доброта всіх лякає? Здавалося б, він добрий і абсолютно безпечний чоловік. Його бояться всі, навіть повний пристрастей основний суперник. А якщо він усіх лякає, чому він руйнується та руйнує сам себе і закінчує душевною хворобою? Яка сила зруйнувала його самого? Не та, що лякала всіх інших. Тобто питання – доброта руйнує, майже святість руйнує чи рятує, і за яких умов вона рятує, а за яких руйнує? Чи можна взагалі в суспільстві жити з відкритим серцем? І до якої міри?
Коли потрібно відкриватися, коли потрібно закриватися, наскільки можна бути самим собою? Наскільки істина є беззахисною, і загалом істина, істина себе – це сила чи слабкість, або і сила, і слабкість. А якщо так, то в якій мірі сила, в якій мірі слабкість? Чи завжди істина беззахисна? Чи істина – це зброя? Або істина водночас лякає інших і робить беззахисним тебе? Ось сума питань, це які ми ставимо перед собою, тому що це буде обговорення і семінар на тему, та, що означає бути справжнім собою і які це викликає наслідки. Да? Тому що ми всі справжні різні, більш того, ми справжні різні у різний моменти з різними людьми. Так от, що таке бути завжди самим собою і не втрачати себе ні за яких обставин, це і буде основною темою нашого прочитання і розгляду «Ідіота» Достоєвського. Приходьте.